Івано-Франківщину відвідав Віктор Ющенко. Лідер партії «Наша Україна», президент України дві тисячі п'ятого - дві тисячі десятого років вшанував пам'ять невинно закатованих в'язнів тюрми ен ка ве ес, чиї тіла спочивають у Дем'яновому лазі. Після цього Віктор Андрійович поспілкувався із журналістами краю. Говорив про Україну, її націю, часи свого президентства та нинішню суспільно-політичну ситуацію. Детальніше у сюжеті.
Відродження нації, демократія і європейський курс – така незмінна основа його політики. За п'ять років президентства Віктор Ющенко намагався створити, за його ж словами, демократичне суспільство, у якому б кожен міг зробити вільний вибір. Це і сталося під час останніх президентських виборів.
Я не, не буду, чесно скажу, робити ревізію своїх поглядів на національне становлення. Не хочу робити. Я не можу їх робити. Це мої переконання. Але якщо нація хоче щось інше мати, мені прикро за це. У мене болить серце за це. Але я шаную той вибір, який є у нації.
Президент України дві тисячі п'ятого - дві тисячі десятого років назвав також свою найбільшу помилку під час керівництва державою.
Найбільша моя помилка – це Тимошенко. Насправді ми отримали велику проблему для нації на багато років. Але я не хочу нікого колоть, бо я знаю, що і особливо на цій стороні багато є симпатиків, яким треба ще прозріння прийти. Але те, що ми сьогодні маємо, найбільш роздроблений демократичний і національний рух, це в своїй основі має витоки із цієї трагедії.
Прокоментував Віктор Ющенко і останні суспільно-політичні події, які відбуваються у державі. Зокрема, рішення Конституційного суду щодо відміни політреформи дві тисячі четвертого року він називає поганим.
Замість того, щоб повертатися на п'ять років назад, президенту, владі, чинні, треба було ініціювати конституційний процес, який би зайняв, можливо, у нас півтора, два, можливо, три роки. Але ми б дійсно підійшли до вдосконалення Конституції. А так ми повернулися в статус-кво, в статус проблем, коли з одної сторони вся нація, вся країна розуміла, що концентрація повноважень недемократичного президента – це небезпечно для українського майбутнього.
Паузу у політичній діяльності Віктор Андрійович називає далеко не найгіршим періодом у своєму житті. Сьогодні у нього чимало планів. Перш за все, підтримка рідної оновленої партії «Наша Україна» на виборах. Крім того, Ющенко планує втілити в життя кілька мистецьких проєктів. На Івано-Франківщині політик вшанував пам'ять невинно закатованих українців у Дем'яновому лазі, а також відвідав меморіальний комплекс імені Степана Бандери у Старому Угринові.